А я собі йду, нікого не чіпаю, мерзну, голодую. А вони тільки дивляться, якби штовхнути чи вдарити.
Блудний пес, такий приблудлий, такий голодний, холодний, <laughs> безхатченко пес. Це порівняння йде цього головного героя із собакою. Бо я його порівнюю там, я без хати, і його запитую, ти також без хати? Головний герой є, взагалі-то йде дівчинка Агатка. Тато одружився другий раз, і в тієї дружини є дві дочки. Там, ну, складна ситуація, вони її там знущаються над нею.
А ми собі розважимося, любо.
Різдвяна історія, де в кінці кінців різдвяна зоря приходить і плачучим народжений Ісус втирає сльози, і все закінчується. Всі, хто був страждав і плакав, і був притіснений, отримують свободу, радість. Будемо старатися трошки їх потішити, прославити Христа з ними, щоб їм було затишно, добре, щоб вони пам'ятали, що їх люблять.
Це порозуміння того, що про нас не забули, розумієте? Тут, коли знаходишся, всі тягості служби, які можуть бути, вони дуже засмучують. І духовна підтримка, якби не без духу, якби не можна жити без віри, мені кажеться. Поэтому вот это такие мероприятия такие, это очень-очень важно.
Ми з театром вже давно по військових частинах їздимо, і для нас вже це як частина нашого життя, на свято привітати, підбадьорити, ну, принести якусь іскорку радості.
Вони потребують нашої підтримки. І, по-друге, наші парафіяни потребують підтримувати їх. Бо коли вони їм щось дають, то самі отримують. Різдвяний захід для військових перше, а 24 серпня був перша зустріч з військовими, які тут прибули, і ми для них робили, думаю, що вдалу патріотичну молитовну виставу.
Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.